На вулиці Ярослава Стецька, встелені квітами, людно й тихо. Лише зрідка серед натовпу чутно шепіт. Біля будинку Віталія Кулібаби рідні, однокласники, друзі, сусіди. Вони прийшли віддати шану захиснику.
Знаю Віталія як гарного і люблячого батька для своїх дітей. Старший син Артем навчається у мене в класі, де я класний керівник в кадетському класі в 11 Б в ліцеї номер 4. І ми з класом, з учнями прийшли підтримати родину.
Дуже добра дитина була, послушний. На роботі він робив, от, їздив на заробітки він з хлопцями тими, що він їздив, то він дуже послушна, хороша людина була.
Ще кілька хвилин у рідній оселі і домовину виносять на подвір'я. Її покривають державним стягом, а військовий оркестр грає гімн України, який нагадує присутнім, за що віддав життя воїн.
Ми сьогодні плачемо, бо він загинув за нас. Багато сьогодні таких подібних ситуацій є в нас в Україні. Багато сімей плачуть, багато дітей залишаються сиротами, старші батьки також по-своєму сироти, дружини залишаються вдовами. І це насправді велике горе і велика біда. Але якби не такі герої, як Віталій, то цієї біди було би ще більше.
Віталій Кулібаба народився 26 квітня 1977 року у Городку, де прожив усе життя. Тут навчався, працював і створив родину. Як розповідає його племінник Богдан Кулібаба, воїн дуже любив проводити час із дітьми.
Любив з малим на рибалку ходити, ми завжди ходили. Я ще теж боксом займався, і він завжди малого підтягував, то теж бокс любив, разом завжди їздив. Артемку завжди його підтримував. На всіх змаганнях був, зі всіма тренерами всюди його перший, за нього завжди заступався. Так само за Лізку. На коньках любили кататися, теж вчив їх на коньках, сам їх тут, сам десь коньки знаходив їм, на ставу тут приходив, ставали, самі розчищали, самі їздили на коньках, тут вчив, на рибалку разом з ними ходили, теж малого вчив рибалки, купатися малого вчив сам.
Працював Віталій у різних сферах, їздив на заробітки, до мобілізації працював у ТДВ «Городоцьке».
Людина була відзивчива, трудолюбива, завжди, як той казав, ну, хороші спогади про нього, як про людину. От. Знаю і сім'ю його, і дружину. Допомагали йому, він був військовим неодноразово. От, підтримували його.
І відгукувались на його запитання, там, що він хотів, щоб йому там чи допомогти при придбанні якихось матеріальних речей. От. Його, як то казав, підтримували.
Служив городочанин на Харківському напрямку. Загинув 4 листопада внаслідок удару FPV-дрона у населеному пункті Осинове Куп'янського району. Прощалися з ним 10 листопада. Заупокійна служба відбулася у храмі Святого Станіслава. Поховали захисника на Алеї Слави у Городку під звук військового салюту.